На сторожі життя прикарпатських малят медикам обласного перинатального центру передали гуманітарну допомогу з Угорщини. У чималих коробках найнеобхідніші для закладу речі та обладнання, вага для новонароджених, монітор стеження за пацієнтами та розхідні матеріали. Усе це до медустанови направили не випадково. Нині даний центр забирає на себе всі найважчі випадки в області, тож першочергово потребує матеріального забезпечення.
Это результат сотрудничества вашей области с Венгрией. Эти отношения для нас, как уже сказал, очень важны. Руководство от ваших областных медицинских служб, они решили, куда поставить те медицинское оборудование, которое мы привезли, и они решили по тому, где есть нужда в этом.
Жінки не є здоровіші, що проблем вагітності стає більше, а тому безпечне материнство стає більш затратне, більш дороговартісне.
Водночас, запевняють у профільному департаменті, сьогодні посилено працюють над тим, щоб дооснастити медзаклад. Йдеться передусім про реанімаційні місця для новонароджених, яких у центрі катастрофічно бракує.
Дуже багато родиться діток, які практично вміщаються на долоню лікаря. Це є дітки недоношені до 500 грам, 500 грам, вище як 500 грам. Це малесенькі дітки, які повинні поміщатися в таке реанімаційне місце, в такий інкубатор дитячий, в якому вона перебуває певний період, дитинка поки не досягне ваги і поки не змужніє. Тому іноді буває так, що переповнення у нас завжди не вистачає реанімаційних місць для новонароджених. Ми і в департаменті заклали на 15 рік, закладено 2 мільйони гривень на закупівлю цих реанімаційних місць.
А ще, кажуть лікарі, не покладають надії на відкриття нового перинатального центру у мікрорайоні Пасічна. Він мав би працювати за європейськими стандартами. Утім, через брак фінансування будівництво закладу заморозили.